Сьогодні я покажу вам три прості вправи, які допоможуть вашій дитині почати говорити чітко. Мене звати Катерина, і я логопед Міжнародної школи розвитку дітей Gelios. Перша вправа – чашечка. Що для цього потрібно? Відкрити широко рот, висунути язик, кінчик та бічні края язика підняти до верхніх зубів у формі чашечки. Друга вправа – коник. Відкрити широко рот, присмоктати язичок до верхнього піднебіння та різко його відірвати, клацнувши ним. Третя вправа – грибочок. Присмоктати широкий язичок до верхнього піднебіння та широко відкрити ротик. Обов'язково збережіть це відео та почніть робити з дитиною дані вправи. І не забудьте підписатися на нашу сторінку, щоб не пропустити ще більше корисної інформації про навчання та розвиток дитини.